Чи знаєте ви, що Африка і Південна Америка колись були одним цілим? Подивіться на карту світу. Їхні береги ідеально підходять один до одного, як деталі пазла. Це не збіг. Сім материків, що існують сьогодні, є лише найостаннішою конфігурацією в безперервному танці континентальних плит, який триває чотири мільярди років. Земна кора під вашими ногами прямо зараз рухається, повільно, але невблаганно. Материки – це масиви континентальної кори, що підіймаються над рівнем океанів. Континентальна кора має іншу будову, ніж океанічна. Вона товща, в середньому тридцять п'ять кілометрів проти семи кілометрів океанічної. Вона легша, середня щільність дві цілих сім десятих грама на кубічний сантиметр проти три цілих грама. Вона давніша, найстаріші континентальні породи мають вік чотири мільярди років, тоді як океанічній корі рідко більше двохсот мільйонів років. Ця різниця фундаментальна. Континентальна кора складається переважно з гранітів та інших легких кремнієвих порід. Океанічна кора – з базальту, темної важкої вулканічної породи. Континентальна кора спливає на густішій мантії, як крижина на воді. Саме тому материки піднімаються над океанським дном. Але як утворилася перша континентальна кора? Це одне з найважливіших питань геології. чотири мільярди шістсот мільйонів років тому Земля тільки сформувалася з протопланетного диска навколо молодого Сонця. Планета була розплавленою кулею магми. Температура на поверхні перевищувала тисячу градусів Цельсія. Не існувало ні океанів, ні атмосфери у звичному розумінні, лише пара з гарячих силікатів та металів. Наступні сотні мільйонів років Земля повільно охолоджувалася. Важкі метали опускалися до центру, формуючи ядро. Легші силікати залишалися у мантії. На поверхні почала застигати перша тонка кора. Але вона була нестабільною. Вулканізм, астероїдні удари, конвективні течії в мантії постійно руйнували і переплавляли цю примітивну кору. Перша стабільна континентальна кора почала формуватися приблизно чотири мільярди років тому. Механізм її утворення досі дискутується, але найбільш визнана гіпотеза пов'язує це з субдукцією, процесом занурення океанічної кори під іншу тектонічну плиту. Уявіть, океанічна кора формується на серединно-океанічних хребтах, де гаряча магма піднімається з мантії. Ця свіжа базальтова кора рухається в сторони від хребта, охолоджується і стає густішою. Зрештою, вона стикається з іншою плитою і починає занурюватися назад у мантію. Це і є субдукція.
У зоні субдукції відбуваються дивовижні процеси. Океанічна кора, занурюючись, потрапляє у все гарячіші шари мантії. Вода та інші леткі речовини, що містяться в породах, звільняються і проникають у розплавлену мантію над плитою, що занурюється. Це знижує температуру плавлення мантійних порід. Виникає магма особливого складу, багатша на кремній, легша за базальт. Ця магма спливає вгору, формуючи вулканічні острівні дуги. Саме такі дуги бачимо сьогодні в Тихому океані. Японські острови, Філіппіни, Алеутські острови. Вони всі утворилися над зонами субдукції. Поставте лайк цьому відео, якщо це пояснення розкриває для вас нове розуміння планети. Магма, що піднімається в зонах субдукції, має склад, близький до андезиту та діориту, проміжний між базальтом і гранітом. З часом, через численні цикли плавлення, диференціації та кристалізації, ця магма збагачується кремнієм все більше. Формуються граніти, основний компонент континентальної кори. Острівні дуги ростуть, стикаються одна з одною, зливаються. Цей процес називається акрецією. Поступово, впродовж мільйонів років, формуються масивні блоки континентальної кори – кратони. Це найдавніші, найстабільніші частини материків. Найстаріший відомий кратон – Канадський щит у Північній Америці. Породи формації Акаста у північно-західній Канаді мають вік чотири мільярди тридцять мільйонів років. Цирконові кристали з формації Джек Гілс в Австралії ще давніші, їм чотири мільярди чотириста мільйонів років. Ці крихітні кристали – найстаріша речовина земного походження, що збереглася. Аналіз цих древніх цирконів дає дивовижну інформацію. Співвідношення ізотопів кисню в них вказує, що вже чотири мільярди років тому на Землі існувала рідка вода. Це означає, що океани утворилися дуже рано, можливо, лише через сто-двісті мільйонів років після формування планети. Наявність води критично важлива для формування континентальної кори. Саме вода, потрапляючи в зони субдукції, робить можливим утворення магм, багатих на кремній. Без води процес був би іншим, і Земля могла б не мати материків взагалі. Архейський еон, що тривав від чотирьох до двох з половиною мільярдів років тому, був часом інтенсивного росту континентальної кори. Земля тоді була гарячішою, радіоактивний розпад виділяв більше енергії, тектонічні процеси йшли швидше. Кратони формувалися, рухалися, зіштовхувалися. Близько двох з половиною мільярдів років тому відбулася перша відома суперконтинентальна зборка. Більшість кратонів об'єдналися в масивний континент, який геологи називають Кенорленд або Ур. Це була перша спроба планети зібрати всю сушу в одне місце. Але суперконтиненти нестабільні.
Величезна маса континентальної кори діє як теплоізолятор, затримуючи тепло мантії під собою. Мантія перегрівається, піднімається, розтягує континент. Виникають рифтові зони, величезні тріщини в корі. Магма проривається, формуючи нові океанічні хребти. Суперконтинент розколюється. Підпишіться на канал, щоб дізнаватися більше про геологічну історію Землі. Цей цикл – зборка і розпад суперконтинентів – повторювався кілька разів. Геологи називають це циклом Вілсона або суперконтинентальним циклом. Повний цикл триває триста-п'ятсот мільйонів років. Після Кенорленду були інші суперконтиненти. Колумбія або Нуна існувала близько півтора мільярда років тому. Родінія зібралася мільярд років тому і розпалася шістсот п'ятдесят мільйонів років тому. Паннотія була нетривалою зборкою близько шестисот мільйонів років тому. Найвідоміший суперконтинент – Пангея. Він сформувався триста мільйонів років тому в пермський період і об'єднував практично всю континентальну кору планети в один гігантський материк. З одного боку омивався океан Панталаса, з іншого – затока Тетіс, залишок давнішого океану. Ми знаємо про Пангею надзвичайно багато завдяки геологічним та палеонтологічним даним. Гірські хребти на різних континентах співпадають, якщо їх зсунути назад. Аппалачі в Північній Америці продовжуються у Каледонських горах Скандинавії та горах Атлас у Марокко. Це все частини одного древнього гірського ланцюга, розірваного розколом Пангеї. Викопні рештки однакових видів тварин і рослин знаходять на континентах, зараз розділених тисячами кілометрів океану. Листропозавр – тварина, схожа на рептилію розміром з свиню, знайдений у Південній Африці, Індії, Китаї та Антарктиді. Ці регіони були сусідами в Пангеї. Близько двохсот мільйонів років тому Пангея почала розколюватися. Спочатку вона розділилася на два великі блоки – Лавразію на півночі і Гондвану на півдні. Потім ці блоки теж розкололися. Гондвана розпалася на Південну Америку, Африку, Антарктиду, Австралію та Індію. Лавразія – на Північну Америку, Європу та Азію. Цей розкол супроводжувався грандіозним вулканізмом. Центральноатлантична магматична провінція, одна з найбільших вулканічних подій в історії Землі, сформувалася саме під час початкового розриву Пангеї. Лава вилилася на площі понад одинадцять мільйонів квадратних кілометрів. Це відповідає масовому вимиранню на межі Тріасу та Юри, яке знищило значну частину життя на планеті. Розкол Пангеї створив Атлантичний океан, Серединноатлантичний хребет, величезний підводний вулканічний ланцюг, досі активний. Він проходить прямо посередині океану від Ісландії до Антарктиди.
Кожного року цей хребет виробляє близько двадцяти кубічних кілометрів нової океанічної кори. Атлантика розширюється приблизно на два з половиною сантиметри на рік. Європа і Північна Америка віддаляються одна від одної з такою ж швидкістю, як ростуть ваші нігті. Здається, повільно, але за мільйони років це створює океани. Материки продовжують рухатися. Африка зближується з Європою, Середземне море поступово закривається. Через п'ятдесят мільйонів років воно може повністю зникнути, і Африка зіллється з Євразією. Австралія рухається на північ зі швидкістю сім сантиметрів на рік і через десятки мільйонів років зіткнеться з Азією. Існують прогнози наступного суперконтиненту. Одна модель, названа Пангея Ультіма або Пангея Остання, передбачає, що через двісті-двісті п'ятдесят мільйонів років всі материки знову зберуться разом. Атлантичний океан припинить розширюватися, почне закриватися, і Америка знову з'єднається з Європою та Африкою. Інша модель, Амазія, припускає, що материки зберуться навколо Північного полюса. Третя модель передбачає формування нового суперконтиненту навколо Антарктиди. Точний прогноз неможливий, занадто багато змінних, занадто довгий часовий проміжок. Рух материків визначається мантійною конвекцією, повільною течією гарячої в'язкої породи в мантії Землі. Гаряча мантія піднімається під серединно-океанічними хребтами, охолоджується, рухається в сторони і опускається в зонах субдукції. Цей процес переносить величезну кількість тепла від ядра до поверхні. Швидкість мантійної конвекції визначається в'язкістю мантії та різницею температур. Мантія не рідка, це тверда кристалічна порода. Але на масштабах мільйонів років вона тече, як дуже густа потока. Швидкості течії складають від одного до десяти сантиметрів на рік. Тектоніка плит – механізм, що рухає материки, унікальна для Землі серед планет Сонячної системи. Венера, Марс, Меркурій не мають активної тектоніки плит. Їхня кора монолітна, нерухома. Чому так? Одна з ключових причин – наявність води. Вода робить мантію менш в'язкою, полегшує субдукцію. Венера занадто гаряча і втратила воду, Марс занадто малий і охолов. Його мантія стала занадто в'язкою для конвекції. Земля має оптимальний розмір та температуру. Тектоніка плит критично важлива для життя. Вона регулює клімат через вулканізм та вивітрювання порід. Вулкани викидають вуглекислий газ в атмосферу. Вивітрювання силікатних порід поглинає його.
Цей цикл підтримує стабільну температуру планети мільярди років. Без тектоніки плит атмосферний вуглекислий газ був би або повністю поглинутий породами, перетворивши Землю на крижану кулю, або накопичився б до парникових рівнів, як на Венері. Тектоніка – це термостат Землі. Формування гірських систем також пов'язане з рухом материків. Гімалаї виникли п'ятдесят мільйонів років тому внаслідок зіткнення індійської плити з Євразією. Індія, що відірвалася від Гондвани, мандрувала через океан Тетіс зі швидкістю до п'ятнадцяти сантиметрів на рік, рекордно швидко для континентальної плити. Зіткнення тривало десятки мільйонів років і триває досі. Гімалаї продовжують рости приблизно на один сантиметр на рік. Індійська плита занурюється під Євразію, змішуючи кору обох континентів, створюючи найвищі гори планети. Анди в Південній Америці сформувалися субдукцією океанічної плити Наска під південноамериканську плиту. Це інший тип гірської системи – вулканічний гірський ланцюг над зоною субдукції. Численні вулкани Анд досі активні. Центр України знаходиться на східноєвропейській платформі, древньому кратоні, віком понад два мільярди років. Український щит – частина цього кратону, де найдавніші породи виходять на поверхню. Ці породи пам'ятають час, коли не було складної багатоклітинного життя, коли атмосфера не містила кисню. Фінальна думка про материки. Вони не вічні та не статичні. Кожен камінь під вашими ногами має багатомільярдну історію. Він міг бути частиною дна древнього океану, потім опинитися в зоні субдукції, переплавитися, спливти як магма, застигнути в гранітну скелю, піднятися гірським хребтом, зруйнуватися ерозією, відкластися як осад, знову піднятися і опинитися тут. Материки – це архів геологічної історії планети. Вони зберігають записи про давні океани, атмосфери, форми життя. Вони показують, що Земля – жива, динамічна система, яка постійно змінюється, циклічно перетворюється, еволюціонує. Дякую за увагу. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал.